Виконуємо номер двісті дев'яносто шість із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка тридцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть і два завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата число мінус один, до куба число мінус два і до квадрата число вісім. Мінус один у квадраті – це мінус один помножити на мінус один, маємо один. Мінус два в кубі – це мінус два, множимо на мінус два, множимо на мінус два, отримаємо мінус вісім. І вісім в квадраті – це вісім на вісім буде шістдесят чотири. Отже, один додати мінус вісім – це буде мінус сім. І мінус сім перейдемо до додавання, додати мінус шістдесят чотири, отримаємо мінус сімдесят один. Завдання друге. Піднесемо мінус чотири до квадрата, три до куба, а потім результат помножимо на сім. три в кубі – це три помножити на три помножити на три. три множимо на три – дев'ять, три на дев'ять – двадцять сім. Відняти мінус чотири в квадраті – це мінус чотири помножити на мінус чотири. Отримаємо шістнадцять. двадцять сім відняти шістнадцять – це буде у нас одинадцять, і множимо на сім, отримаємо сімдесят сім. Номер двісті дев'яносто шість із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка тридцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.